Вітаємо!
Сьогодні наша інформація буде корисна молоді, яка закінчує 9 або 11 класи і мріє опанувати сучасні професії.
Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію до Зеленодольського професійного ліцею у світ професій.
Зеленодольський професійний ліцей є гордістю Зеленодольської міської територіальної громади. Наш заклад працює майже 50 років. Створений він був у 1974 році як професійно-технічне училище. За цей час випущено понад 12 тисяч спеціалістів з енергетики, будівельної галузі та сфери обслуговування.
Серед них є відомі люди нашого міста, які свій професійний шлях почали саме з нашого ліцею, серед яких чимала кількість наразі обіймає керівні посади.
Наш заклад і надалі продовжує готувати молоду зміну робітничих кадрів для економічного розвитку та процвітання нашої держави. Він дає путівку в життя енергійним і талановитим юнакам та дівчатам.
Зустрічає нас просторий хол, який створено руками наших талановитих майстрів.
А далі по коридору на нас чекає слюсарна майстерня. Слюсарна справа є основою всіх знань і вмінь з обробки металу, опилювання, свердління, рубання, різання, шабрування, нарізання різьб та інше. Усі ці вміння здобувачі освіти можуть отримати у слюсарній майстерні, обладнання якої верстаки, верстати, різні пристосування. Завдяки навичкам, отриманим під час виробничого навчання у слюсарній майстерні, здобувачі освіти виготовляють багато корисних та гарних виробів.
А зараз перед вами відчиняються двері до майстерні електрозварників. Професія електрозварник ручного зварювання є дуже важливою і потрібною. Вона внесена до переліку професій державного значення. Наш перший крок починається з кабінету інструктажів, у якому майстер виробничого навчання налаштовує здобувачів на виконання практичних робіт. У цьому кабінеті ви дізнаєтесь про безпечні умови праці як у майстерні, так і на виробництві. Вас навчать технологічному процесу виконання зварювальних робіт, ознайомлять з сучасним електроустаткуванням, інструментами, якими користується електрозварник. Кабінет оснащений наочними посібниками, навчальним обладнанням, дидактичними матеріалами, довідниками, що стосуються ручного електрозварювання. Електрозварювальна майстерня – це початок самостійного шляху до праці. На власні очі ви побачите традиційне джерело постійного та змінного струму і як під впливом електричного струму з'являється зварювальна дуга. У цій просторій та комфортній майстерні ви отримаєте задоволення від роботи з металом.
Кожна з наших професій пов'язана з електрикою. І зараз ми представимо вашій увазі майстерні електромонтажників та електромонтерів. Електромонтажна майстерня є базовою для здобувачів освіти, які отримують професію електромонтажник силових мереж та електроустаткування. В майстерні під час навчання ви виконуватимете різні види робіт: монтаж зовнішніх та внутрішніх електропроводок, монтаж електроустаткування, комутаційних та захисних апаратів, світлотехнічних приладів, комплектування електричних щитів та складання різноманітних схем керування освітленням. Тут ви навчитеся працювати з сучасним обладнанням і інструментом та майстерно виконувати всі поставлені завдання. А майстерню електромонтерів з обслуговування підстанцій облаштували за підтримки програми «Добре», що виконується організацією Global Communities та фінансується Агентством США міжнародного розвитку USAID. Тут ви отримаєте професійні компетенції з правил експлуатації електроустаткування. Свої навички ви будете відпрацьовувати на навчальних стендах та навчитеся застосовувати вимірювальні прилади на практиці. Хочеться приділити увагу ще одній професії. Перед вами майстерня будівельників. Тут ви оволодієте знаннями та практичними навичками оздоблення будь-яких приміщень. Наші фахівці вас вміло навчать працювати із декоративною штукатуркою, рідкими шпалерами та сучасними будівельними матеріалами. Ви зможете самостійно виконувати лицювальні роботи. Ви станете тими спеціалістами, від яких залежатиме вигляд будь-якого помешкання. А можливо, колись ви власноруч збудуєте будинок для своєї родини. Наша професія відкриває в людині творчий потенціал, креативне мислення. Ми відкриємо вам усі тонкощі виконання робіт, які здаються складними на перший погляд. З великим задоволенням навчимо вас основним принципам колористики, дозування матеріалів, секретам якісного виконання робіт.
Зверніть увагу ще на одну творчу професію. Вона буде цікава для тих, хто любить частувати інших смачними стравами і вигадувати нові мікси і смаки. В лабораторії кухарів ви навчитеся обробляти сировину та готувати різноманітні страви та кулінарні вироби, створюючи шедеври з неповторним смаком і ароматом, розробляти свої власні рецептури, поєднувати традиційну і сучасну, святкову і повсякденну кухню. Вивчаючи ази кулінарного мистецтва, ви розширите свій кругозір, набудете необхідного досвіду, оволодієте не лише технологічним процесом приготування страв, А й навчитеся правильно підбирати посуд, інструменти, інвентар, зрозумієте процеси, які відбуваються у продуктах під час теплової обробки. А наприкінці своєї роботи отримаєте величезне задоволення від презентації та дегустації своєї страви. Маючи кваліфікацію кухаря, ви навряд чи залишитеся без роботи.
В умовах сучасного розвитку суспільства неможливо уявити світ без інформаційних технологій. Інтерактивний хаб облаштовано сучасними комп'ютерними меблями, новітньою технікою, мережею інтернет та зоною Wi-Fi. Ви зможете тут самостійно здобувати знання, створювати нові проєкти, займатися пошуковою роботою та відкривати для себе територію креативу.
Але і не забуваємо про те, що книга була, є і залишається основним джерелом знань. Бібліотека нашого закладу поєднує традиційні бібліотечні функції. Тут ви можете доторкнутися і поринути в сферу художньої та технічної літератури, черпати різну інформацію на базі сучасних технологій. Бібліотека Зеленодольського професійного ліцею є центром інформаційно-освітнього простору, в якому вся інформація концентрується, обробляється, накопичується для використання вами. Це чарівне місце, особливий простір з особливою енергетикою, настроєм, затишком. Ніщо не може замінити спілкування з книгою.
Освіта – це інструмент, який дає вам знання, вміння, інформацію. Освіта допомагає стати вам незалежним та формує впевненість у можливості виконання складних завдань. Отримавши освіту, ви покращуєте своє життя.
Математика вам допоможе швидко міркувати і приймати рішення, логічно мислити. А географія розширить ваші уявлення про те, де знаходиться та чи інша країна, де розміщені найкрасивіші її місця.
Опанувавши знання з хімії, ви принесете користь суспільству, не допустите екологічних катастроф, дбатимете про чистоту навколишнього середовища.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібна освічена та думаюча молодь. Для побудови власної державності ви повинні не просто знати історію своєї держави та інших, а вміти аналізувати події для недопущення помилок у майбутньому.
Фахівець будь-якої галузі повинен бездоганно володіти літературною та технічною мовами. Тому уроки української мови вам допоможуть побудувати правильне, точне, доречне, виразне, багате і чисте професійне мовлення як в усній, так і в письмовій формі.
Успішне навчання та хороший фізичний стан – запорука плідної роботи та підвищення потенціалу трудових ресурсів. У спортивній залі постійно проходять не тільки традиційні уроки, а й тренування з різних видів спорту, а саме настільного тенісу, волейболу, баскетболу, міні-футболу тощо.
Прийшовши в зал вперше, ви звідти не захочете вийти ніколи і, як результат, завжди матимете здорове тіло і щасливу усмішку.
Виховна діяльність – важлива складова створення іміджу освітнього закладу. Актова зала є улюбленим місцем проведення дозвілля всіх учасників навчально-виховного процесу. В ній проводяться різноманітні заходи, спрямовані не тільки на виховання підростаючого покоління, а й на інтелектуальний розвиток та на становлення особистості в цілому.
Гуртожиток Зеленодольського професійного ліцею розташований поряд із закладом і надається для проживання іногородніх здобувачів освіти на період навчання на безоплатній основі. Гуртожиток коридорного типу. Він має всі необхідні зручності: кухню, облаштовану побутовою технікою та електроплитами, необхідним інвентарем та посудом, душові кабіни, умивальні кімнати та туалети. Також до ваших послуг пральні машини та швидкісний інтернет. Кімнати розраховані на три особи. У кімнаті є ліжка, шафа, тумби, стіл, стільці, килими. Гуртожиток забезпечує мешканців спальним інвентарем. Для вашого дозвілля телевізійна та читальна зала. Тут розвивають свої здібності, вчаться творити власне життя та цікаво і змістовно проводять свій вільний час юнаки і дівчата. Ми чекаємо на вас. Двері нашого закладу завжди відчинені. Ми охоче поділимось з вами своїми знаннями та професійним досвідом.
Вступна кампанія до Зеленодольського професійного ліцею вже розпочалася, тож документи можете подавати вже зараз. Для вступу не потрібно складати іспити. Терміни, вимоги та інші питання щодо вступу і навчання у нашому закладі дізнайтесь на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. Або відвідайте наш заклад просто зараз. Для додаткової інформації тисніть на кнопку під цим відео.